Ефір марафону продовжує команда каналу "Ми Україна". Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я, Ігор Попков. Починаємо. Цієї ночі армія РФ атакувала південь України шахедами. За даними повітряних сил, ворог запустив їх з Чорного моря у кілька хвиль. Під ударом були Одеська, Херсонська та Миколаївська області. Небезпека тривала майже 3 години. А перед цим ворог запустив ракету у напрямку Кропивницького. Пізно ввечері в Сумах пролунав потужний вибух, попередньо збиття. Очільник міської військової адміністрації подякував військовим за роботу, а також додав, є уламки від ворожої цілі, без деталей. І просто зараз на Сумщині зберігається загроза авіаударів. За даними Генштабу, за добу росіяни скинули на область 30 керованих авіабомб, майже усі в межах Юнаківської громади. Наразі без жертв. Обов'язкову евакуацію оголошено з 5 прикордонних громад. Це 23 населені пункти, які межують із російською Курщиною та потрапляють в зону вогневого ураження ворога. Там знаходиться близько 6 тисяч людей, серед них 425 дітей. Бої на території Курської області Росії не вщухають. Росіяни вже втратили контроль над 11 населеними пунктами області, повідомляють ворожі пропагандистські телеграм-канали. У мережі публікують кадри знищеної російської техніки та масової здачі у полон військових РФ. Бойові дії точаться і у місті Суджа, де знаходиться газовимірювальна станція, через яку транспортують блакитне паливо до Європи. Місцеві жителі знімають на відео зруйновану Суджу після чисельних обстрілів. Там немає світла та води. І жаліються, мовляв, влада їх покинула і евакуйовуватися доводиться самотужки. На другу добу після боїв у Курській області ввели режим надзвичайної ситуації. Офіційний Київ події на Курщині досі не коментує. Україна має законне право захищатись, зокрема завдаючи ударів по агресору на його території. Так прокоментував події на Курщині речник Єврокомісії Петер Стано. У Держдепі США заявили, що Вашингтон контактує з Києвом щодо операції на прикордонній території РФ. І додали, що українські збройні сили самостійно ухвалюють рішення, які військові операції проводити. Роль США в цьому – надати Україні обладнання і поради.
Violated Ukraine's territorial integrity for more than 900 days.
Ми спілкуємося з українцями щодо цієї конкретної операції. Я надам їм можливість розповісти про те, які операції вони проводять і які цілі вони переслідують.
Longer than that. Goes back to 2014, and continues to illegally occupy Ukrainian territory.
Це війна, яку ведуть вони. Ми надаємо їм обладнання та консультації, але коли справа доходить до повсякденної тактики, то доречно, щоб вони самостійно ухвалювали ці рішення.
Ultimately, the decisions about how Ukraine conducts its military operations are decisions that Ukraine makes. Nothing has changed about our policy.
Тим часом на Сумському напрямку зросла інтенсивність бойових дій. Ворог активно застосовує тут авіацію, вертольоти та важке озброєння. Однак успіху немає і зазнає значних втрат. Йдеться у зведенні Генштабу. Щодо інших напрямків фронту, то на Покровському росіяни 21 раз намагалися прорвати нашу оборону неподалік 8 населених пунктів. Там українськими бійцями за добу були знешкоджені 154 окупанта. Не припиняє атак противник і біля Торського, Макіївки та у Серебрянському лісі. Це Лиманський напрямок. Точаться бої поблизу Часового Яру та Торецька, по якому ворог завдав майже 20 авіаударів кабами. Загалом минулої доби на фронті відбулося 68 бойових зіткнень. Охматдит місяць по тому. Роботи з відновлення зруйнованої та понівеченої лікарні тривають, але частина маленьких пацієнтів уже повернулися на лікування. Як після трагедії працює Охматдит, розкаже Влад Величко.
Вибиті вікна та діри у стінах. Такий нині вигляд має найбільша дитяча лікарня України. Та попри численні рани, Охматдит працює. Наприклад, центр крові повернувся до роботи за кілька днів після ракетного удару. Він на іншому боці пошкодженого нового корпусу.
Дуже вдячний працівникам цього закладу за те, що так швидко все змогли відновити і знову почати працювати і приймати донорів.
Через місяць після трагедії центр крові працює, як і до ракетного удару.
Наш центр служби крові зараз працює на 100%. Ми повністю забезпечуємо пацієнтів лікарні всіми необхідними компонентами крові. Забезпечуємо трансплантацію кісткового мозку, тому що наш центр служби крові ще й займається заготівлею стовбурових клітин для пацієнтів, які потребують трансплантації кісткового мозку. У нас повністю працює кріобанк.
Йдемо на восьмий поверх лікарні. Коридори напівпорожні. В кабінеті лікаря органної трансплантації вибиті вікна, пошкоджені стіни.
Наш відділ займається саме найскладнішою патологією в дитячому віці – це пересадка органів.
І Охматдит – найбільший в Україні центр дитячої органної трансплантації. Після знищення відділення токсикології роботу лікарні реорганізували.
Переформатували площі, і на сьогодні в нас всі ці відділення, там частина діток знаходиться в першій лікарні на діалізі, а ургентна замісна терапія, вона розгорнута на 8-му поверсі тут, і що дало змогу відновити цей потік.
Лікування дітей не зупинялося навіть після ракетного удару, розповідає лікар. Та через зменшення кількості ліжок черги стали більші.
В понеділок ми зробили першу Трансплантацію родинної нирки хлопчику, який очікував саме в трансплантацію, і була призначена трансплантація на той період, коли відбувся ця атака. І на сьогодні у нас все добре, хлопчик переводиться до відділення.
Внаслідок ракетного удару 8 липня росіяни знищили діалізний центр лікарні. Загинуло 2 людини. Наразі Охматдит відновив роботу на майже 70%. Влад Величко, Валерій Рябченко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
На Вінниччині запровадили нову соцпослугу. Суть її у тому, що випускники інтернатів відтепер зможуть на практиці зрозуміти, що таке побут та життя у соціумі. Для цього їм виділили окремий будинок із 3 квартирами. У перший тиждень вже обживаються клієнтки реабілітаційного центру для осіб з інвалідністю. Як дівчатам на новому місці, розповіли нашій Вікторії Гетьман.
Отако бери, я тебе не дираю, а ти давай бери, поливай все. Іменно біля корінчика. О, так, хорошо.
Одна сапає, друга поливає. Одна готує, інша наводить порядки у хаті. Так Людмила та Ольга вже понад тиждень вчаться жити лише удвох. Тестують нову соцпослугу з підтриманого проживання.
Їсти варимо таке. От. Замітати, мити, пилюку витирати. Оля допомагає мені, підказує.
Щоб підняти себе на ноги, жити в соціуму, як положено, серед людей, і щоб допомагати іншим, і щоб дати іншим даже поняття, що ми можемо.
Людмилі 24, Ользі 36. Обидві жінки – клієнтки реабілітаційного центру для людей з інвалідністю. До цього змалечку жили в інтернатах, тож самостійне життя для них в новинку. Селять тут тимчасово.
Якщо за рік вони ще не навчаться повністю або не буде у нас соціального житла для них, ми продовжуємо з ними договір.
Ольга вже й на роботу встигла влаштуватись, а ось Люда увесь вільний час присвячує вишиванню. В усьому їм допомагають соцпрацівники.
А помидору на досточці. Пробуй на досточці.
Да. А мені і так удобно.
Так. Навчаю їх, як от там приготувати одну чи іншу страву, вказати. Вони багато вміють уже у нас робити, але все рівно є недоліки, на які треба звернути їхню увагу.
Навчають тут і фінансовій грамотності, як розподілити соцвиплати та ще й вміти відкладати.
Допомагаємо їх, щоб вони адаптувалися в магазині, якщо можна купити для себе. Треба їх навчити, щоб вони користувалися банківськими карточками.
Загалом у новому будинку в Крищенцях облаштували 3 квартири. Тут є усе необхідне – і кухня, і ванна, і спальня, і навіть невеличке подвір'я з клумбами та городом.
З обласного бюджету було виділено 3,5 мільйона гривень на те, щоб облаштувати, бо це була стара занедбана будівля біля закладу.
Розрахований будинок на 8 осіб. Поки що Ольга та Людмила живуть тут самі. Ще 6 нових сусідів оселяться вже за місяць. Із Вінниччини Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Третє олімпійське золото для України виборов боксер Олександр Хижняк. Він змагався у ваговій категорії до 80 кілограмів. Суперником був представник Казахстану, чинний чемпіон світу Нурбек Оралбай. Перемогу Хижняк здобув за рішенням суддів. Це перша золота олімпійська медаль Олександра. На іграх в Токіо він здобув срібло. Загалом в активі України вже 8 медалей, здобутих у Парижі.